Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні в нас п'ятнадцяте липня і тема – це оперативна ситуація на Харківщині за минулий тиждень. Радий вітати нашого спікера сьогодні. Це речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Yevhen Vasylenko. Тож ми починаємо. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили триста три виїзди для на триста три бойових виїзди, з яких двісті дев'ятнадцять – це ліквідація пожеж і п'ятдесят дев'ять виїздів були пов'язані з ворожими обстрілами. На пожежах співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати дві особи, ще вісімнадцять було евакуйовано. На жаль, маємо один випадок загибелі людей на пожежі, саме на пожежах, не пов'язаних з ворожими обстрілами, та п'ять чоловік постраждало. За тиждень в природних екосистемах виникло сто п'ятдесят три пожежі, з яких двадцять три лісові. І для дання для надання допомоги підрозділами Де Ес Ен Ес було здійснено сорок вісім виїздів. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес, загалом сорок піротехнічних розрахунків, двісті два сапери та дев'яносто сім одиниць техніки, в тому числі тринадцять машин механізованого розмінування. За тиждень сапери здійснили двісті сімдесят три залучення, було вилучено та знешкоджено чотириста п'ятдесят сім ворожих вибухонебезпечних предметів. З початку війни піротехніки обстежили понад сім тисяч чотириста дев'яносто сім гектарів території, з них чотириста двадцять гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, дві тисячі сто дев'ять гектарів сільгоспугідь, приблизно чотири тисячі сто кілометрів лінійних мереж, шістдесят один об'єкт, чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім приватних домоволодінь. Загалом було виявлено та знешкоджено дев'яносто шість тисяч дев'ятсот сорок три вибухонебезпечних боєприпаси. За минулий тиждень сталося два випадки підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. В результаті шість осіб постраждало, одна людина загинула. дванадцятого липня під час самостійної евакуації лісосмугою неподалік села Стариця Чугуївського району підірвалась група цивільних. Загалом постраждало шість осіб, у трьох людей була гостра реакція на стрес, три особи отримали вибухові поранення. Бригада екстреної медичної допомоги, їх було госпіталізовано до лікувального закладу. Усі обставини даної події з'ясовують правоохоронці. І чотирнадцятого липня вранці надійшло повідомлення про нещасний випадок, який стався на території приватного домоволодіння у місті Куп'янську.
Внаслідок вибуху невідомого вибухового пристрою загинув сорокадвохрічний чоловік. Ці обставини також встановлюються правоохоронцями. Хочемо звернутися до всіх мешканців, зокрема деокупованої території Харківської області, про те, про те, що зберігається висока мінна небезпека на території Харківщини, зокрема на, на деокупованій території Харківської області. Помітивши будь-який підозрілий вибухонебезпечний предмет, треба негайно телефонувати за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Лише після того, як до місця прибудуть сапери та з'ясують, що це за вибухівка, вони будуть знешкоджувати даний вибухонебезпечний предмет шляхом підриву. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожим обстрілом. Протягом тижня рятувальники Харківщини загасили п'ятдесят дев'ять пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами. дев'ятого липня російські війська завдали масованого авіаудару керованими авіабомбами по селищу Куп'янськ-Вузлова Куп'янського району. Внаслідок влучання бомб сталися численні руйнації та пошкодження приватних домоволодінь, багатоквартирних житлових будинків, господарчих споруд, легкових автомобілів. За різними адресами сталося декілька пожеж. Горіли будинки барачного типу, дві господарчі споруди, три автівки на загальній площі близько чотирьохсот квадратних метрів. Загинуло дві цивільні особи, ще чотири постраждали. десятого липня російські війська обстріляли селище Слатіне Харківського району. Ворог поцілив по приватному сектору, в якому за різними адресами горіли житловий будинок та господарча споруда на загальній площі триста квадратних метрів. Одна особа загинула, ще одна постраждала. одинадцятого липня вранці також було атаковано сільськогосподар-, сільськогосподарське підприємство у селі Глушківка Куп'янського району. В результаті авіабомбового удару по сільгосппідприємству сталася пожежа, сталися численні руйнації, постраждало чотири працівника сільгосппідприємства, постраждала худоба, яка знаходилась безпосередньо у господарчій будівлі. Площа пожежі стала, виникла на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Цю пожежу було оперативно ліквідовано. В день того ж числа ворог завдав ударами керованими авіабомбами по приватному сектору селища Борова Ізюмського району. Знов таки удар був по житловому сектору, постраждало чотири особи. Крім того, були пошкоджені поруч розташовані житлові будинки, надвірні забудови, господарчі споруди, гаражі. Сталася пожежа на площі сто двадцять квадратних метрів, горіли гаражі, надвірні забудови та легкові автомобілі.
Увечері цього ж дня ворог завдав масованих ударами, ударів керованими авіабомбами по селищу Білий Колодязь Чугуївського району. Від вибухів постраждали житлові приватні будинки та багатоповерхові будинки. Сталися пожежі у двох будівлях барачного типу та господарчих спорудах на загальній площі понад тисячу вісімсот квадратних метрів. За, в результаті обстрілу загинуло три особи, ще вісім постраждало. В суботу, тринадцятого липня, стався один з найболючіших для Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес ударів. Безпосередньо ворог завдав ракетного удару по селищу Буди Харківського району. До місця події відразу були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес, співробітники Нацполіції, бригади екстреної медичної допомоги. І в цей час, коли на місці події працювали екстрені служби, ворог завдав повторного ракетного удару, в результаті чого загинув наш співробітник, це начальник Харківського районного управління Де Ес Ен Ес Артем Костиря та співробітник патрульної поліції Харківського районного управління Олексій Кащій. Безпосередньо рятувальники та поліцейські, саме Артем Костиря та Олексій Кащій, вони вивели з-під обстрілу весь особовий склад, вивели з-під обстрілу місцевих мешканців, але, на жаль, ціною власного життя. Щире співчуття родинам загиблих і якнайшвидшого одужання пораненим. Крім того, на місці даної події постраждало троє рятувальників, один поліцейський і понад двадцяти місцевих мешканців також постраждали. За тиждень сталося п'ять випадків пожеж на полях Богодухівського, Красноградського та Чугуївського районів області. восьмого липня у селі Курилівка Куп'янського району одна з пожеж була, ця пожежа була спричинена ворожими обстрілами, який знищив врожай на площі двадцять гектарів. Рятувальники, які прибули до місця події, запобігли розповсюдження полум'я на іншу частину хлібного поля і було врятовано шістдесят п'ять гектарів пшениці. Інші пожежі, а саме чотири, які сталися за тиждень на полях, були не пов'я-, не були пов'язані з ворожими обстрілами, а були спричинені через порушення правил пожежної безпеки.
Пожежі та виїзди не пов'язані з ворожими обстрілами. одинадцятого липня під час ліквідації однієї з побутових пожеж, що сталося в місті Харкова, Харкові по провулку Зерновому, в п'ятиповерхівці вогнеборці врятували двох, двох людей, в тому числі одну дитину, ще вісімнадцять осіб було евакуйовано. Внаслідок пожежі постраждало дві особи. Площа цієї пожежі складала десять квадратних метрів. Причиною виникнення загоряння стало коротке замикання електродроту. Пожежі в екосистемах. За тиждень в природних екосистемах стало сто п'ятдесят три пожежі, з них двадцять три лісові. Також звертаємось до всіх громадян. В лісах зберігається висока пожежна небезпека, п'ятий клас пожежної небезпеки. Крім того, ситуація ускладнюється щільним забрудненням вибухонебезпечними предметами саме у лісах на деокупованій території, які створюють додаткові перешкоди під час гасіння даних пожеж. Тому відвідування лісових масивів в цей період вкрай небезпечне. Як правило, пожежі в екосистемах виникають через порушення громадянами правил пожежної безпеки, всупереч забороні випалювання сухої трави на сільгоспугіддях, пустирях, вздовж доріг, неподалік населених пунктів, присадибних ділянках. Багато людей стають винуватцями цих пожеж, і ці пожежі загрожують перекидання полум'я на лісові масиви. Дотримуючись, дотримуючись правил пожежної безпеки, в екосистемах можна уникнути фатальних наслідків як для природи, так і для життя самих людей. Інформація щодо загибелі на водних об'єктах. Протягом тижня сталося п'ять випадків загибелі людей на водних об'єктах Харківської області. Безпосередньо восьмого липня на Орсовському ставку неподалік селища Буди Харківського району було вилучено тіло чоловіка вісімдесят другого року народження, який потонув напередодні. дев'ятого липня в річці Харків було вилучено тіло чоловіка, особу на теперішній час не встановлено. дванадцятого липня в річці Оріль біля села Залінійна Зачепілівської громади Красноградського району було вилучено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, який потонув напередодні. Тіло загиблого дістали місцеві мешканці. тринадцятого липня нещасний випадок стався на водоймі біля села Сиваш Первомайської громади Лозівського району. Потонув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Тіло з води дістали відпочивальники. І вчора, чотирнадцятого липня, нещасний випадок стався на ставку у селі Мізяки Валківської громади Богодухівського району під час купання захлинувся водою хлопчик дві тисячі сімнадцятого року народження. Він перебував у воді, відпочивав саме на водоймі разом з бабусею та дядьком. На жаль, реанімувати загиблу дитину не вдалося. Усі обставини цієї події та загалом всіх подій, що стались на водних об'єктах, встановлюють правоохоронці. Загалом з першого червня на Харківщині зафіксовано вже двадцять один випадок загибелі людей на водних об'єктах, в тому числі чотири дитини. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил поводження на водних об'єктах, ретельно обирати місця відпочинку, не відпочивати і не купатись на підпитку. І також звертаємось до батьків слідкувати за своїми дітьми і не відпускати їх з полю зору. За безпеку дітей під час відпочинку на воді перед законом та власною совістю ви відповідаєте саме ви. Нагадую, що Державною комісією з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах, а рішенням комісії з питань техногенної та екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Харківської області та Харківської міської адміністрації на території міста Харкова та області купання заборонено. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. Маю невеличке уточнення. На минулому брифінгу за участю начальника головного управління Де Ес Ен Ес Харківщини було висунуто припущення стосовно ударів ворога по полях, саме по аграрним об'єктах, що це навмисні обстріли, саме націлені на знищення а, посівів. Пане Євгене, підкажіть, будь ласка, чи це нова тактика, до якої ворог вдається цьогоріч, чи це тенденція, яка продовжується з двадцять другого — двадцять третього років?
Ця тактика продовжується, і ворог продовжує обстрілювати як лісові масиви Харківської області, продовжує знищити, знищувати хлібні поля. Минулого тижня так, таких випадків було п'ять, цього тижня один випадок обстрілу саме хлібних масивів на території Куп'янського району. Тому, як ми бачимо, ворог завдає, не полишає спроб знищити і природні екосистеми, і поля, і житлові квартали населених пунктів. І ця тактика продовжується і не припиняється.
Дуже дякую. Дякую, пане Євгене. Нагадаю, з нами в студії був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Yevhen Vasylenko. Дякую всім, хто нас дивився. На цьому завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.